Вітаю в ефірі Суспільне новини Черкаси. У студії Наталія Старинець, жестова мова Галина Абраменко. Далі у випуску про таке. Спеціалізовану кімнату реабілітації для поранених військових облаштували в одній з лікарень Черкас.
Відновитися якнайшвидше, щоб далі бути корисним своїм побратимам.
Як працюють кухарі черкаських дитсадочків під час вимкнень світла?
Я приходжу зарані, приходжу, може, і 5:30.
Чому викладачка музики вирішила стати військовою капеланкою?
Бути на похоронах – це саме, мені здається, страшне, саме важке.
Вони відновлюють справжніх титанів. Так про своїх пацієнтів говорять у травматологічному відділенні однієї із черкаських лікарень. Там облаштували спеціалізовану кімнату реабілітації для поранених військових за пожертви небайдужих містян, розповів Суспільному завідувач Юрій Байкун. Як змінилося відновлення військових із появою реабілітаційної зони, розповіли нашій Вікторії Хамазі.
Посікло мені руки і ноги, був перелом стегнової кістки зі зміщенням, пальці відбило на руці і перелом ліктя.
І це далеко не весь перелік поранень, які 33-річний Богдан отримав минулої весни у Попасній. Відтоді чоловік переніс десятки операцій, а восени потрапив на реабілітацію до Черкащини. І не пошкодував, говорить Богдан.
У мене процес згинання, наприклад, ноги і руки набагато швидше пішов, чим просто займатися такими методами, ну, звичайними, шукати якісь підсобні там резинки і інші методи.
Відділення на 60 койок, із них майже 100% це військові, і практично кожен другий з них потребує, якщо не зразу, то трошки пізніше реабілітації. Чим раніше розпочати реабілітацію, тим буде кращий результат.
За словами завідувача відділення травматології Юрія Байкуна, півроку тому про результати реабілітації тут говорили з острахом.
Збирали по частинах, кожен свою, потім скрутили все докупи і вийшов чудовий тренажер.
Так, наприкінці минулого літа поранені пліч-опліч із медиками збирали тренажери для майбутньої кімнати реабілітації.
З початку тижня минулого ми вже почали демонтаж. Спочатку ми встановили стінку, яка відділить реабілітаційну зону від зони відділення. Це буде така зона open space, вона буде відкрита.
За словами реабілітолога Юрія Зайцева, лікарі на свій острах оголосили збір на реабілітаційну зону для поранених, бо працювати з хлопцями доводилося просто у коридорах.
В холі
Тут займаємося, крутимо педалі, качаємо ногу. Потихеньку вже нога згинається у мене, бо в мене нога не згиналась зовсім. Ми так і займаємося в коридорах, в палатах.
В палатах було важко, бо дав вправи, попрацював, пішов в іншу палату, там поки які були тренажери, які своїми силами куплялися, перевозив їх постійно там з місця в іншу палату.
За 5 місяців медикам вдалося зібрати понад 320 тисяч гривень, каже завідувач відділення.
Радість і гордість за те, що ти причетний до цієї нації, до цих людей, до цієї країни. Ну, за півроку ми зібрали суму, яка, ну, мені казалась фантастичною.
Та найбільше раді самі пацієнти, розповідає військовослужбовець Богдан Федін.
Коли є такі тренажери, консультація і всі ну, якби для цього умови, реабілітація проходить швидше.
За словами реабілітолога Юрія Зайцева, порівняно з початком минулого літа, статистика відновлення поранених значно зросла.
Результати кращі пішли, з'явилося багато девайсів для реабілітації, тренажерів. І коли воно все в комплексі, коли, так скажемо, пацієнт переходить з станції на станцію, то на виході ми бачимо, коли ми вже прощаємось з ним, наприклад, на сьогодні, да, то бачимо вже кращі результати.
Нині зона реабілітації потребує додаткового обладнання, говорить Юрій Бейкун.
Більш специфічних тренажерів, тому що зараз ці тренажери майже всі надані як гуманітарна допомога.
І поки лікарі займаються пошуком необхідного, поранені вже будують плани на майбутнє, каже військовослужбовець Богдан Федін.
Відновитися якнайшвидше, щоб далі бути корисним своїм побратимам в своїй частині.
Вікторія Хамаза, Сергій Єфімов, Суспільне новини, Черкаси.
Служба безпеки України затримала російського агента, який відстежував позицію української протиповітряної оборони на Черкащині, повідомила речниця відомства в області Катерина Дрога. Ним виявився працівник лікарні, якого на початку повномасштабного вторгнення завербувала російська спецслужба. Наразі слідчі повідомили чоловіку про підозру у вчиненні кримінального правопорушення. Суд обрав міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою без права внесення застави. Виходять на роботу на годину раніше, аби приготувати для дітей їжу. Так пристосовуються до нового графіку відключень електроенергії кухарі дитячого садочка номер 50 у Черкасах, розповіла завідувачка закладу Тетяна Прасол. Як підлаштовуються під нові умови, дивіться у наступному сюжеті. У темному коридорі отримують їжу кожна для своєї групи помічниці вихователів. Серед них Ірина Кузнєцова. Каже, до постійних вимкнень електроенергії вже звикли.
Світло трошки так є, в нас видно воно з віконець. Ну, пристосовуємося до нових умов.
Діткам же їсти треба.
Світло у 50-му дитсадочку цього тижня вимикають із 6 до 9 ранку та із 12 до 15 дня. Аби вчасно приготувати сніданок, кухарі приходять на роботу о 5 ранку, розповідає одна з них Катерина Горбань.
І я живу коло Астри, в районі Астри, це недалеко. 20 минут і я тут. Ну і дай до пішки, нікого нема, мені не страшно.
Жінка говорить, коли приходить, плити вже нагріті, їх заздалегідь вмикає охоронець, тому сніданок встигають приготувати вчасно.
А нам не важко. Ми ж привикли, вже ж стільки війна йде. Світла вже нема, мабуть, місяць, да?
Доки у закладі відсутнє світло, каже, при денному роблять заготовки для обіду та вечері.
Ми ж так, вже працюємо як на маня, тому що в нас ось підготовили, потерли ми бурячки, ми зробили салат. Ось ми роздали з буряк із капусти, в нас на ранок був салат. У нас сьогодні пастуший пиріг, ми зварили картопельку, перекрутили на м'ясорубку, поки було світло. І ось у нас м'ясо приготовлене. Він робиться шарами, запікається в духовці.
Завідувачка дитячого садка «Світлофорчик» Тетяна Прасол каже, злагоджено усім колективом пристосовуються до нових умов щоразу, коли графіки відключень змінюються.
Я дуже вдячна і задоволена атмосферою в нашому закладі, тому що всі йдуть на поступки, всі домовляються. Вдячна своєму персоналу, безпосередньо нашим кухарям, яким іноді доводиться прийти на годину, а то й на півтори раніше.
А це дитячий садок номер 13. Тут планові графіки відключень не застосовуються, тільки аварійні. Та й до тих вже пристосувалися і готові до будь-яких варіантів, розповідає кухарка Людмила Озюменко.
Саме більше це не було 4 години. Ну, плити достатньо тримають теплоту. І все, що ми розлили, розкидали по каструлях, воно все тримає свою теплоту. Допустимо, відключили світло, його немає. І ми переживаємо, щоб ми вчасно ж покормили дітей, то ми тоді накриємо його, і воно теплова подушка, вона сохраняє свій смак і свою теплоту.
Інша кухарка Євдокія Прийма говорить, живе поруч, тому навіть при відключенні електроенергії готова прийти на роботу раніше, аби приготувати їсти.
Якщо є потреба, я приходжу зарані, приходжу, можу і в пів шостої, і в 5 прийти, приготувати, і, ну, щоб успіти все, щоб завтраком не запізнитися, і з обідом також.
Пані Людмила додає, слідкують за попередженнями про можливі відключення та навіть при аварійному дітей голодними не залишать.
У нас на випадок є. І яйце можемо зварити таке, що воно не потребує довгої такої варки. Хлібчик намажемо з маслом і сирком. Чайок у нас завжди, кипяток саму першу чергу. Приходимо в 6 годин, це зразу моментально кипяток у нас є.
Люди розуміють ситуацію, знаєте, як захисники на фронті повинні бути нагодовані, а діти повинні бути нагодовані в дитячому садочку, тому що це покоління наше, яке буде відбудовувати нашу Україну.
Завчасно приготовані та смачні страви, говорить завідувачка закладу Тетяна Тодоренко, кухарі щоразу отримують від дітей подяку.
Наталія Старинець, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси. 14 років викладала музику та естетику, потім заснувала доброчинний фонд і вирішила стати військовою капеланкою. Черкащанка Лариса Когут каже, в одну мить відчула таку потребу. Нині допомагає переселенцям, родинам загиблих, військовим, усім, хто того потребує. Як жінка поєднує капеланство із волонтерством? Дивіться у ще одному сюжеті із циклу «Люди, які нас надихають».
У мене зустріч, у мене зйомка записано, зустріч з одним з волонтерів, який переїхав з Америки жити в Україну.
Військова капеланка Лариса Когут розповідає про свій розклад на день. Каже, його планує з вечора та записує, аби нічого не забути. П'є каву на одному складі та вирушає на інший, аби збирати чергову допомогу на фронт. Тут на жінку вже чекають друзі-волонтери.
Ми готуємо зараз відправки на фронт. У нас буде десь 4 відправки в гарячі точки, тому сьогодні вантажимо і сьогодні будемо відправляти.
Водночас вантажать і допомогу людям, у яких згорів будинок.
Ця жінка, вона сама капелан, чоловік і брат на війні, в них повністю згорів будинок і не підлягає відновленню, тому готуємо ще туди відправку нашим героям, які постраждали вже від пожежі.
Дорогою жінка розповідає, поїздки на фронт ділить на волонтерські та капеланські.
Якщо волонтерство, то місія привести допомогу, по-перше, покрити їхні потреби там, тому що вони є такі нагальні, є дуже гострі, особливо там медикаменти, оптика і так далі. Якщо це капеланська робота, то більше душпастерська робота.
Капеланка розповідає, за духовну допомогу хлопці дякують постійно.
Це для мене сама велика подяка, це коли ти приїжджав туди на фронт, а потім вертаєшся сюди і ти спілкуєшся з родинами, ти спілкуєшся з ними, ми залишаємося з друзями, вони вітають зі святами, вони дякують, діляться якимись новинами гарними, коли ми тут на весіллі в них гуляємо, коли в них діти народжуються.
Лариса Когут розповідає, стати капеланкою вирішила, коли у 2014-му почала возити допомогу на передову.
У мене є досвід, у мене є освіта, у мене є наукова ступінь магістра з богослов'я. Я можу допомогти, вмію молитися, і чому б ще не допомогти тим, що люди потребують, і дійсно це вартує їм життя іноді невір'я, і треба навчити їх вірити.
Жінка розповідає, давно розучилася боятися, немає почуття страху навіть на передовій, бо відчуває відповідальність за інших. Найважче ж у роботі капелана, каже, це ховати друзів та знайомих.
Найважче це бути на похоронах, це саме, мені здається, страшне, саме важке, саме болюче. Найважче це коли ти приїхав з фронту, тільки спілкувався з людиною, приїжджаєш, дивишся, вже виставляють фотокартку, що його цієї людини вже немає. Це неможливо пережити, до цього неможливо звикнути.
Нині жінка мріє лише про перемогу. Каже, понад усе хоче, аби її онуки виросли у відбудованій країні і ніколи не знали, що таке війна. Наталія Старинець, Сергій Єфімов, Суспільне новини Черкаси.
Третій випуск мініатюрної книжечки 1917 року «Маленький Кобзар» подарували Черкаському музею. Видання заклад одержав як подарунок від черкаського архітектора Віталія Чернухи, розповіла завідувачка музею Кобзаря Ольга Шарапа. Збірка наскільки рідкісна, що жоден бібліографічний довідник не подає інформацію про кількість накладу такого видання.
Цих маленьких кобзариків було всього 5 випусків. Ми маємо оце третій випуск, і перед цим у наших фондах був ще п'ятий випуск, інших не маємо. Ну, він справді маленький, як ви бачите, бо ця збірочка містить тільки 32 сторінки і входить сюди кілька творів, ну, таких програмних, це і «Заповіт», і «Кавказ», і та не однаково мені, і «Садок вишневий» входить. Папір неякісний такий, він уже і пожовтів, і він уже, як бачите, тут ось з ним уже працювали і працювали. Тут і <clears throat> написи олівцем є різні. Може, його використовували і як папір навіть. Але з роками менше і менше таких видань стає, тому щиро радіємо. Це зовсім без ілюстрації, але дуже-дуже цінне і рідкісне. Звичайно ж, воно буде в експозиції. Дай Боже нам швидше дочекатись перемоги. Ми маємо вже досвід збереження як музей і знаємо, які умови, дотримуємось. Певна вологість має бути і певна температура, і, звичайно ж, відсутність денного світла.
На цю мить у мене все. Бережіть себе та тих, хто поруч, і дякую, що з нами.